Літописець Нестор у повісті временних літ запитував те, що запитує кожне покоління, незалежно від віку, коли воно родилося.
In unserer alten Frage von Ivan empfunden.
Кому грядеше?
Wohin
Куди ми йдемо?
gehen?
Яка наша місія?
Welche Mission?
Де та точка на горизонті, до якої повинна прийти нація?
Punkt ist die die Nation kommen soll.
Я переконаний, що
Bin überzeugt,
таке запитання і відповіді на таке запитання формували наші майдани.
dass diese Frage und die Antworten unsere Maidans gebildet haben, gestaltet haben.
У ХХ сторіччі
Im 20. Jahrhundert
ця дивна українська нація
diese
6 разів проголошувала українську незалежність. Само по собі це дивно.
die ukrainische
Це якось особливо нас.